Зізнатись чесно, смартфони Cubot для мене явно не пріоритет і я не являюсь їхнім фанатом. Але в моїх руках Cubot Max п'ять, і це найдешевший ігровий смартфон, як заявляє виробник. І хоч ці два поняття ігровий і бюджетний не дуже співпадають в моїй, та я думаю і в вашій голові, але в мене він все-таки в руках, я його замовив, щоб самому розібратись і вам продемонструвати.
В цьому смартфоні дві ключові, як на мене, фішки. Це сто сорок чотири герцовий ай пі ес дисплей, а також чотирьохнанометровий процесор Dimensity вісім тисяч двісті. І вже цих даних насправді достатньо, аби сказати, що сто вісімдесят доларів цей смартфон точно коштує. А саме за скільки я купив його на AliExpress на старті продажів.
І знаєте, я думав, що в цього смартфону буде безліч проблем, починаючи з тротлінгу і закінчуючи якістю камери. Але як же я здивувався, коли декілька днів покористувався цим смартфоном і не виявив якихось глобальних проблем.
Ну а перш ніж ми з вами поговоримо про Cubot Max п'ять, давайте покажу, що є в комплекті. В комплекті є отакий от пластиковий бампер. В комплекті є багато документації заводської, а також захисне скло в моєму варіанті. Ну і звичайно ж кабель з блоком для заряджання. Блок має потужність тридцять три вати. А, за скріпочку забув сказати, вона також в комплекті. Що ж стосується дизайну, то так, цей смартфон дійсно схожий на безліч ігрових смартфонів від більш іменитих брендів, та ж серія Nubia, Red Magic і так далі. Вони всі плюс-мінус стараються зробити щось схоже, щось таке типу виділитись, але у всіх чомусь виходить плюс-мінус однаково. По факту маємо товщину дев'ять і два міліметри, вагу трошки більше двісті двадцять грамів і сильно виступаючі камери. Але якщо будете користуватись чохлом або тим комплектним бампером, то це не буде проблемою. Коротенько пройдемось по тому, що є на корпусі. Зверху знаходиться мікрофон додатковий, а також динамік. З цієї сторони також динамік, але він знаходиться вже не тут, а ось тут. І я б насправді не сказав, що це великий плюс, тому що коли ви тримаєте отак смартфон, граєте в гру, ось цей динамік ви закриваєте пальцем, а цей виходить у вас зверху. Ну, не дуже прикольно, як на мене. А далі ще тут є Type-C, мікрофон, ну і слот для сімок. З цієї сторони кнопка блокування та регулювання гучності, а з цієї сторони знаходиться у нас кнопка, яка налаштовується, і вона трошки бринчить, трохи видає зайвих звуків. Задня панель, до речі, у нас пластикова, і вона дуже сильно гарно передає тепло. Коли ви будете грати в гру хвилин двадцять-тридцять, ви відчуєте, наскільки ось тут у вас буде кипіти. Ну прям дуже гаряче. Ну а так, в цілому смартфон прикольний, за ці гроші прям те, що треба.
Перш ніж ми з вами поговоримо про основний чіп цього смартфону, а саме процесор, пропоную трошки поговорити про його дисплей. Його діагональ складає шість цілих дев'яносто п'ять сотих дюймів, майже сім дюймів, і це багато. Для ігор це саме те, що потрібно. Але як же я здивувався, коли і інші характеристики цієї ай пі ес-матриці виявились більш ніж адекватними.
Як би я не старався, я не знайшов інформації, яке саме захисне скло стоїть на цьому смартфоні, чи то Gorilla Glass три, чи то Gorilla Glass п'ять, чи то взагалі якийсь ноунейм Китай підвальний, я не знаю, чесно.
Але сам по собі дисплей в мене викликає дуже позитивні емоції. Величезна діагональ майже сім дюймів, Full ейч ді плюс роздільна здатність, сто сорок чотири герци. Вживу ці сто сорок чотири герци, до речі, дуже круто відображаються. Я, покористувавшись певний час цим смартфоном, зрозумів, що ну, це прям, ну, це прям класно, що воно тут є. У нас є MiraVision, де ми можемо налаштовувати нашу передачу кольору, трошки контрастності додати. Я думаю, цю штуку ви бачили, не перший раз вже бачите. сто сорок чотири герци можемо поставити, або дев'яносто, або шістдесят. Що стосується якості сенсора, от чесно я вам скажу, він мені дуже подобається. Я жодних претензій до нього не маю. Все працює коректно, все працює швидко, тим більше в зв'язці з таким швидким потужним процесором. Ну, взагалі, без питань. От мені все подобається, як в цьому смартфоні в плані дисплею, в плані сенсору працює. От реально, в плані передачі кольору, в плані кутів огляду смартфон мені цей дуже подобається. Дисплей в нього дуже-дуже непоганий. Його реально можна назвати ігровим, хіба що ви любите AMOLED, але тут, на жаль, тільки ай пі ес. Єдиний недолік, який я знайшов в плані дисплею, це якщо ми подивимось на яскравість. Ставимо мінімальну яскравість, вона в принципі більш-менш нормальна, мінімальна. Ставимо середню, і вона у нас не сильно міняється. Ставимо трошки більше, знову ж таки не сильно міняється. І вже ось тут воно наче сильно починає хватати і прям дуже сильно додає яскравість. Не знаю, можливо, це мої придирки, але в цілому мені здається, що регулювання повинно бути більш плавнішим. Скажу вам так, дисплей тут дійсно на п'ятірку із п'яти, особливо враховуючи ціновий сегмент. Я вам скажу, що в деяких захищених смартфонах за двісті доларів будуть гірші матриці, ніж тут, це сто відсотків. І це я не про частоту оновлення, а взагалі про передачу кольору, про желейність при перелистуванні і так далі. Тут таких проблем реально немає.
Я доволі сильно помучив цей смартфон, аби зрозуміти, як в нього справи з тротлінгом, адже для ігор це дуже важливо. По факту тротлінг є, але він дуже невеликий, і єдиний мінус всієї системи в плані заліза я вважаю акумулятор, тому що в режимі гри розряджається він ну дуже швидко.
Ну що ж, тепер поговоримо з вами про залізо, про тротлінг, автономність і все оце, що з цим пов'язано, те, ради чого я й замовляв цей смартфон. AnTuTu Benchmark показав мені вісімсот вісімдесят майже тисяч балів, але я знаю, що процесор Dimensity вісім тисяч двісті набирає більше дев'ятисот тисяч балів. Фішка в тому, що оцей от тест я проводив відразу після півгодинного стрес-тесту. Давайте я вам зараз покажу ці скріншоти. Так, перший стрес-тест у нас був, напевно, ось цей, а потім я зробив ще один стрес-тест. Ну ось, це у нас просто стрес-тест з холодного положення. Тобто ви бачите, що через десять-п'ятнадцять хвилин все-таки тротлінг присутній, але просідає продуктивність лише до вісімдесяти відсотків і все, нижче вона вже не йде. Тепер поговоримо про ось цей скріншот. Це у нас був тест після того, як я хвилин тридцять грав в Asphalt дев'ять. В принципі, бачимо ту ж саму картину. Тобто спершу все нормально, потім на вісімдесят відсотків потужності падає продуктивність і все, нижче вона вже не йде. Ну і після того в мене вже був тест AnTuTu. Коротше, одним словом, тротлінг тут дійсно присутній, але він не критичний. Ми не бачили ні помаранчевих, ми не бачили ніяких червоних просадок. Все тут нормально в межах допустимого, я б сказав. Ну а тепер про найприємніше. Процесор чотирьохнанометровий Dimensity вісім тисяч двісті.
Цей процесор підтримує швидкісні сучасні стандарти пам'яті, і саме така пам'ять тут і встановлена, а саме дванадцять гігабайт оперативки ел пі ді ді ар п'ять і двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті ю еф ес три один. І це дійсно помітно. Смартфон просто ракета. Якщо ви знаєте, то в Unihertz Tank три, Tank три Pro такий же процесор. І коли я казав вам в огляді, що першу хвилину після запуску смартфон підторможує чуть-чуть, а потім нормально все, тут такого немає. Тут секунд п'ятнадцять проходить, там трошки якийсь мікрофріз побув десь там, коли щось підвантажилось, і все. Смартфон відразу починає працювати як ракета. А в зв'язці із ста сорока чотирьох герцовим дисплеєм, ну, це виглядає супер круто. Акумулятор має місткість п'ять тисяч сто міліампер годин, і я не назвав би його плюсом, я не назвав би, в принципі, його і великим мінусом, ну але явно не плюсом. В режимі перегляду відео що на шістдесяти герцах екрана, що на ста сорока чотирьох, цей смартфон працює приблизно сім і вісім годин, ну тобто майже вісім годин. Це не дуже великий показник, і люди, які володіють Xiaomi якимись чи Samsung, де також біля п'яти тисяч міліампер годин, скажуть, що це взагалі кончений показник, вибачте за слово. Ну але це китайські смартфони третього ешелона, і в більшості конкурентів ви будете бачити, на жаль, саме такі цифри. Але я вам скажу, що на одну добу використання, не на добу точніше, а зранку до вечора, цього смартфону вистачає. Що ще в цьому смартфоні є? В цьому смартфоні є модуль ен еф сі, бездротової зарядки, звичайно, тут немає. Є у нас кнопка, яка налаштовується, ось ця, яка у нас трошки зайві звуки видає, як я вже говорив. Все класично, на один натиск, на подвійний і на довгий натиск можна різні функції сюди запрограмувати. Або ось такі стандартні, або будь-який додаток, який ви встановите сюди, можна запрограмувати на цю кнопку. Це зручно. Що по системі? Система тут у нас Android чотирнадцять, сама нова, яка зараз є на ринку літом двадцять четвертого року. І реально от в плані системи я нічого поганого прям сильно не знайшов, щоб сказати, що щось там не так, щось недооптимізоване, можливо, просто часу не вистач-, не вистачило мені. Ну, але на даному етапі, поки я готував огляд, нічого критичного по операційній системі я не можу вам сказати. Все нормально працює, без проблем. Що стосується звуку, я навіть не буду вам його вмикати в цьому відео, скажу лише одне від себе. Він просто звичайний. Ну от взагалі звичайний. Без жодного натяку на якусь об'ємність, на якісь баси і так далі. Просто звичайний звук. Те, що він стерео, ну так, прикольно, коли граєте в гру, стерео відчувається, але ж ви пальцем закриваєте ось цей динамік. Чому його не поставити сюди, щоб було тут зверху і тут, бачите, зверху? Було б краще. Ну але ось так. Графік тротлінг-тесту ви бачили. Смартфон трошки, може, і втрачає частоти, але не сильно. Чи можу я його зараз на етапі гри назвати ігровим? Так, тому що я грав в гру зразу після тридцятихвилинного тротлінг-тесту, і в принципі, як зараз воно все максимально плавно, так і тоді воно було все максимально плавно. Смартфон дійсно непогано підходить для ігор, а його екран на сто сорок чотири герци – от це саме те, що хочеться бачити. За ці гроші я взагалі в шоці, що цей смартфон може так круто справлятися з сучасними, дуже непоганими іграми. Тому що такий процесор насправді будь-яку сучасну гру потягне на середніх і високих налаштуваннях. Тож я в шоці. Все працює, все швидко, все коректно, графіка топ, ніяких мікрофрізів, все дуже класно.
Залишилась у нас з вами камера, і я думав, що цей пункт для смартфону буде просто вщент розгромним. Але ні, по факту він знімає краще, ніж багато його конкурентів, як звичайних, так і захищених, вартістю навіть в декілька разів дорожче. Так, говорячи про запис відео, звичайно ж, тут не так все яскраво, як би хотілося, але це все те саме ви побачите в багатьох конкурентах. Тут немає стабілізації, тут немає шістдесяти кадрів на секунду, тут все максимально просто і класично. Але ж все те саме ви побачите у всіх конкурентів.
Ну от ми з вами і добрались до останнього пункту нашого огляду. Що може камера? Я чомусь думав, що вона буде знімати так само, як звичайні бюджетні смартфони за сто доларів. Але ні, вона знімає значно краще. Цю камеру я би порівнював із захищеними смартфонами вартістю десь триста-триста п'ятдесят доларів. І це мене ще більше вразило, тому що ну, ну це круто. Заходимо в відео. По налаштуванням у нас максимальна роздільна здатність чотири ка. У нас такий ось пункт є, що стосується кадрів на секунду. Ми можемо або тридцять поставити, або начебто автоматичний режим. І для мене це трошки незрозуміло, тому що я пробував знімати і так, і так, все одно однакова кількість кадрів двадцять дев'ять дев'яносто три. Не знаю, можливо, вночі буде просідати кількість кадрів, якщо буде не вистачати смартфону світла. Ну але ця штука, я вважаю, тут взагалі не потрібна. Режим більше. Заходимо, тут є професійний режим. Ну, професійний, умовно, ви розумієте, тут налаштовувати то можна, яскравість і все таке. Але на таких смартфонах я не знаю, чи є сенс таким користуватись. Панорама, портрет, зчитування к'ю ар-кодів, все те, що потрібно, тут є. Ну і режим Ultra ейч ді, де у нас сто мегапіксельні фотографії виходять, він знаходиться у нас ось тут. Також в смартфоні є окрема камера для макрозйомки. Ну, але камера для макрозйомки в такому дешевому смартфоні, я думаю, ви розумієте, як вона буде знімати. Тут і роздільна здатність невелика, і знімати треба дійсно в дуже гарно освітленому місці, і супер чітку фотку навряд чи у вас вийде зробити, тому що камера тут, ну, така простенька. Але мене дійсно здивувало, як ця камера працює в гарних умовах освітлення, тому що фотки я можу порівняти навіть, ну, добре, давайте так, з топовими юліфонами. Майже, ну майже. Цей смартфон майже до них дотягується. Так що давайте покажу вам ці приклади.
Так, Cubot Max п'ять виставив тридцять кадрів на секунду примусово. Дивимося, як знімає. Дивимося, як швидко фокусує і все таке інше.
Я в шоці. В шоці від того, що я не можу назвати цей смартфон не ігровим. Він ігровий. І дійсно він коштував дуже адекватних грошей на моменті старту продажів. І от якщо саме з позиції ціни виходити, то цей апарат я дійсно більше ніж раджу. Для мене він став дійсно відкриттям. Тож вітаю компанію Cubot з їхнім дуже непоганим смартфоном. Сподіваюсь, захищені смартфони також трошки підтягнуться.
Ви ж себе не стримуйте, пишіть коментарі з приводу цього смартфону. Хотіли б собі такий, купили б чи обминали б його стороною. Ну і підписуйтесь обов'язково на канал. Бувайте!